Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні! З вами Віктор Беляков. І сьогоднішня тема випуску – діти і гроші. І чи треба дітей залучати до користування цим ресурсом?
Тату, а коли в мене будуть з'являтися власні кишенькові гроші?
Звісно, синку, з часом будуть.
А коли?
Чесно кажучи, поки не знаю. Спочатку треба бути готовим для цього.
А як це бути готовим?
Тут, мабуть, підготуватись всім треба, тож як буду готовий я, то поговоримо на цю тему.
Дитяче бажання в даному випадку цілком природнє. Проте, як же знайти правильний підхід та момент, коли дитину можна або навіть треба знайомити з грішми? Адже фінансова складова є невід'ємною частиною нашого життя. Проте дехто з батьків вважає, що це частина лише дорослого життя, а не дитячого. А дехто навпаки вільно дає розпоряджатись певною сумою своїм дітям змалечку. Тож хто з цих двох прикладів вчиняє вірно? Спробуємо розібратись в цьому випуску. З якого віку батьки мають знайомити дітей з грошовим ресурсом? Як це правильно зробити? З чого потрібно розпочинати? Питань багато. А от відповіді на них знає тренер, викладач, ментор з фінансової грамотності для дітей та підлітків Марина Желдак. Вітаю вас!
Доброго дня! З якого віку починати знайомство дітей з грошовими ресурсами? Чому ми, дорослі, задаємося цим питанням? І чому, коли ми ним задаємося, всередині нас вирують негативні емоції, страх, переживання тощо? Чому для нас тема фінансів і грошей, які по суті є просто одним із інструментів для комфортного життя, настільки емоційно заряджена? І, як на мене, це яскравий приклад наслідків відсутності освіти, просвіти в цій темі в нашому дитинстві.
Тож з якого віку треба дітей знайомити з цим ресурсом, яким потрібно потім в перспективі, звісно ж, користуватись?
Угу. Якщо керуватися в цій темі не переживаннями і хвилюваннями, а простою логікою, і спиратися на думку, що ключова мета батьків – виховати самостійну людину, яка зможе будувати своє щасливе і успішне життя, це перший факт. І другий факт – тримаємо в голові, що фінанси, економіка. І далі, відповідаючи вже конкретно на ваше питання, починати треба якомога раніше. В той момент, коли дитина починає вже цікавитися зовнішнім світом. Зовнішнім світом вона починає цікавитися з трьох років. Тому з трьох років вже можна про це з нею говорити. Яким чином? По-перше, дочекатися моменту, коли вона пройде етап пробувати все на зуб, коли вона дослідить світ таким чином. І далі можна вже ознайомлювати з загальними економічними поняттями в дуже простій формі, зрозумілій дитині, через які методи і прийоми. Наприклад, перегляд і обговорення мультфільмів, Наприклад, є книги для цього віку, які можна разом з дитиною розглядати, задавати їй запитання, що тут, ти бачиш, що тут, і по чуть-чуть вкраплять знання простою мовою про цей світ. Наприклад, книги, які можу рекомендувати для віку від трьох років, це «Фінансова грамотність для малюків. Перший крок до мільйона» Анна Гресь. Уже спокійно можна користуватися цією книжкою. Або «Як розповісти дітям про гроші» Сергій Біденко та Ірина Золотаревич. Від двох років спокійно. Але метод, який мені найбільше подобається, і він спрощує життя батьків, для того, щоб почати дитині про це говорити, не потрібно багато матеріалів зовні. Життя, яке живе родина, яке живе дитина, використовувати кейси, ситуації життя для того, щоб почати про це говорити. Наприклад, пішли в магазин, і не просто дитина поруч йде за ручку, і батьки в дорослому світі щось відбувається. В цей момент можна задати запитання. Наприклад, в банкоматі знімаємо гроші. Як ти думаєш, що це таке? Дитина знає, прекрасно дала відповідь. Не знає, в двох словах пояснити. Як ти думаєш, звідки там беруться гроші? І таким чином в лайтовому форматі вже можна давати ці знання і розкривати тему. І головна мета в цьому віці від трьох років і далі там до чотирьох – це головна мета – почати формувати правильне відношення до грошей. Не сприймати їх емоційно, як теж не поєднувати гроші дорівнює щастя, гроші дорівнює любов, а спокійно донести, що гроші – це всього інструмент, всього-навсього, для досягнення цілей та задовільнення потреб. Спокійно, в такому форматі, розказуючи, пояснюючи закони, по яким функціонує економіка і зовнішній світ.
А є певні у вас поради, чого не варто робити під час знайомства дітей з грошима?
Беремо період від трьох до, там, до восьми візьмемо. І от тут я точно можу сказати, що точно не варто робити. Коли ми говоримо про кишенькові гроші, перше, варто розуміти, що кишенькові гроші – це не метод покарання, це не інструмент управління дитиною. Зробив – дам тобі, не зробив – не дам. Кишенькові гроші – це інструмент, знову ж таки, інструмент для навчання дитині фінансовій грамотності і те, як поводитися з грошима. Фіксуємо цю думку і далі, відповідно, чого не можна? Не можна відмовлятися платити кишенькові гроші, коли дитина провинилась. Цього не можна робити. Якщо ми кажемо оплата за оцінки кишенькові грошей, цього робити не можна. Платити за те, що дитина буде виконувати домашні зобов'язання, за це платити не можна. Кишенькові гроші, вони платяться апріорі як базовий дохід дитині в певній сумі для того, щоб вона вчилась керувати.
Якщо ми вже заговорили за кишенькові гроші, коли саме їх можна вводити, давати дитині?
Угу.
В якій сумі?
Точно кишенькові гроші Вже точно варто вводить, коли дитина йде в школу, коли вона вже йде в світ, більш-менш вже самостійно там проявляється. Є батьки, які трошки раніше дають, наприклад, в п'ять років уже намагаються впроваджувати. Якщо казати про суму, її можна, наприклад, почати видавати, прорахувавши наступним чином. Разом з дитиною сісти і порахувати витрати, які їй потрібно для того, щоб добратися до школи і обратно, на що вона там буде витрачати. Наприклад, витрати дорога стільки, обід стільки і чуть-чуть на якісь приємності, не знаю, там печиво.
Резерв.
Да. Порахували цю суму і далі, якщо ми говоримо тільки на початок стадії впровадження, домовляться, що ці кошти видаються кожного дня в певній сумі. І вони передбачені на витрачання ось таких речей.
Краще кожного дня чи раз на місяць або раз на тиждень?
Оскільки взагалі навчання дітей фінансової грамотності – це іде поетапний процес, і воно прошарками так. Перший етап, якщо ми тільки впроваджуємо цю історію, варто видавати кожного дня. Далі поекспериментувати. Наприклад, два тижні задайте себе як батьки, що два тижні ми таким чином впроваджуємо ці кишенькові гроші. Далі ми не просто їх видаємо, наприклад, в кінці тижня можна поспілкуватися про те, чи вистачало, куди витрачались кошти, чи щось залишалося, чи вдавалося планувати, чи вдавалося входити в цей бюджет. І таким чином дитина привчається спочатку в терміні одного дня розпоряджатися цими коштами. Якщо в неї все вдається вже добре, в неї виходить, тоді можна розширювати цей діапазон, наприклад, видавати раз на тиждень. І тут важливо не просто видати, а проговорити, не інструкцію дати, роби так і так, а нагадати. Пам'ятаєш, ми з тобою планували на день. Тепер виходиш на новий рівень, тепер тобі варто спланувати все те ж саме, просто треба спланувати на тиждень. Ось тобі сума, розподіли її, ти знаєш, скільки на день, і твоя задача вкластися в цей бюджет. Далі проходить якийсь період, під час якого дитина протягом тижня намагається вкластися в бюджет, ним розпорядитися вже на більш довготривалій перспективі. І якщо їй це вдається, можна потім раз на два тижні і таким чином ускладнюючи рівні її. І дуже важливо після кожного етапу все-таки проводити бесіди, що вдавалося, що не вдавалось, можливо, десь якісь рекомендації, як би ви зробили, або бесіди задавати запитання на подумати, а як би ти зробив наступного разу. Наша мета, ми пам'ятаємо, що кишенькові гроші – це інструмент для розвитку дитини. І ми не просто їй даємо інструмент, яким вона самостійно повинна навчитися, ми її поступово через вміння думати, аналізувати, помилятися. І тут дуже важливо, коли дитина помиляється, вона це буде робити. Радійте, що ви впровадили кишенькові гроші, і вона може помилятися на маленьких сумах. Як в цьому випадку мудро поступить батькам, це сісти, проаналізувати, де сталася помилка, що пішло не так, як хотілося, і що наступного разу можна зробити інакше. І таким чином ми вчимо не боятися помилок, коригувати їх якщо вони виникають, і вчимо мислити людину, молоду, підростаюче покоління.
Кишенькові гроші для дитини необхідні чи без них, в принципі, можна обійтися?
Кишенькові гроші необхідні, якщо наша мета батьків – виховати фінансово грамотну і в майбутньому успішну дитину.
З вашого власного досвіду, от як би ви нашим слухачам зараз пояснили, як правильно дітям донести, що гроші – це всього лише ресурс, інструмент, як ви сказали.
Угу. Угу. Угу.
Доступними словами, максимально.
Угу. Я би починала взагалі відсторонено від теми фінансів, а взагалі почала говорити про потреби людей. Що нам в житті треба для того, щоб існувати, щоб нам, щоб нам було комфортно, нам потрібно кушати, нам потрібно пити, нам потрібно навчатися. Покрутила би навколо цієї теми, а що конкретно тобі потрібно для життя? Є потреби першочергові, це кушать, це дах над головою, це безпека. Є другорядні потреби або наші бажання, це те, без чого в принципі ми можемо обійтись, але це те, що робить наше життя цікавішим, смачнішим. Іноді це називають бажання. Для того, щоб мати те, що ми хочемо, задовольнити наші потреби, це можна зробити по-різному. Наприклад, любов, потреба, як задовольнити, що потрібно? Тут і грошей не потрібно, це увага один до одного, це турбота. І таким чином ми підводимо. А є речі, які товари, послуги, які ми обмінюємо за гроші. Гроші – це такий універсальний інструмент, який допомагає нам задовольняти потреби. Добре показати дітям взагалі еволюцію грошей, що раніше їх не було, що людина просто, люди просто обмінювалися послугами, потім вони обмінювалися рибами, каміннями, і це теж працювало. Але потім це стало незручно, тому що, і пояснити на прикладах, і тому придумали саме гроші, щоб вони не пропадали, щоб людина могла в будь-якій країні це зробити. І наостанок хочеться сказати, що для того, щоб виховати фінансово успішну людину, не потрібно бути самому фінансовим генієм. Треба цікавитися цією темою, треба розуміти, що ви закладаєте фундаменти, підґрунтя для успіху дитини, а для цього точно не треба багато речей, треба просто почати з нею говорити про це, пояснювати, як працює світ, не замовчувати це, не чекати, поки дитина виросте. Почати говорити, почати самому занурюватися в цю тему, тому що на перших етапах нам легко буде, пояснюючи загальні якісь принципи. Далі, по мірі того, як дитина буде зростати, треба буде нашаровувати знання і навички, допомагати їй формувати. А для того, щоб бути провідником молодої, юної людини, треба розуміти, куди ти її ведеш. Але це поступово, разом з дитиною можна це навчатися, займатися самоосвітою, цікавитися цією темою, не лякатися її і крок за кроком змінювати своє життя, допомагати пізнавати фінансово-економічний світ дитини, і все вдасться, якщо прямувати, не боятися цієї теми.
Тож підсумуємо, не страхайтеся знайомити своїх дітей з грошима, бо це ресурс, з яким вони мають бути на «ти». Проте не поспішайте, а дійте за принципом маленьких кроків. І з часом буде позитивний результат, якому і ви, і діти будете радіти. При нагоді після передачі обійміть своїх маленьких перспективних фінансистів, нагадавши їм про те, що ви їм довіряєте, любите та готові вказати нові стежки для дослідження цього дивовижного світу. А мені, Віктору Белякову, час готувати нові випуски. Тож до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.